А сьогодні у нас на огляді буде тример для гоління під нуль. А, це цікава унікальна модель, а, власний імпорт. А, я хочу так детально ще раз вам показати, тому що був на, є ролик в Ютубі, але там коротенький YouTube Shorts. А зараз ми детально ще раз розглянемо таку модель. Це K M п'ятдесят дев'яносто вісім. Цікавий зелений колір. Тример виконаний з пластику, але приємний на дотик і не важкий. Не важкий тример, легенький. Давайте детально покажу. Тут, звичайно, бачите, він переливається, складно передати колір, але він такий темно-зелений. Темно-зелений колір, ось так. Ось так він буде виглядати. І тут цікава індикація, дивіться. Тобто тут є індикатор світловий, який показує рівень заряду акумулятора, і ще ось такий якийсь значок підсвічується робота. Ну, такий футуристичний, цікавий дизайн, мені особисто дуже він сподобався. Така форма, і, до речі, зручна форма, незважаючи на те, що, бачите, вона така видовжена, як прямокутна. Але тримати дуже зручно, одне задоволення. Якраз окантування зробити, гоління, це буде зручно. Також в комплекті йдуть насадки один, два, три. Давайте трішечки ще вам покажу, що йде в комплект. До речі, на упаковці заявлено, що це нульовий зріз. нуль один там, в принципі, якщо бути точним. Так, до речі, комплектація тут в ванночці йде. Мастило ми докладемо, тут ще буде мастило. Ось така комплектація. Значить, тут у нас щітка. Ну, не буду, да, вам чи достати одненьку, щоб, в принципі, тут нічого цікавого немає. В комплекті щітка, насадки один, два, три міліметри, абсолютно стандартно, ось так вони виглядають, я думаю, ви їх бачили. один, два, три міліметри, кабель ю ес бі Type-C. Тут Type-C, до речі, бачите, і достатньо довгий кабель. Ось така комплектація. Може бути і хороший подарунок, і, в принципі, для власного використання також досить хороший вибір. Трішечки по характеристику. Так, значить, до речі, він не, не шум, не сильно шумний. Е, так, давайте ще я вам трішечки, по-моєму, дев'яносто хвилин, якщо не помиляюсь, але давайте точно вже. Ага. Значить, дев'яносто хвилин час роботи акумулятора, час зарядки до одної години. А такий акумулятор може працювати від мережі. Ось тому, в принципі, рекомендую. Справді, а, цікавий дизайн, нульовий зріз. Тому, в принципі, все необхідне є. А, значить, ціна такого тримера сімсот п'ятдесят. Я залишу посилання на нього. Там є також додаткові фото, ви можете подивитися. Фото ми робимо самі, тому максимально колір буде передаватись, повністю дизайн, тобто там ніякої немає комп'ютерної обробки, все як положено. Тому подивіться, кому цікаво. Далі.
А також е, можна забрати самовивозом. Ми знаходимося Київ, Правди сорок сім, Retroville біля Нової пошти. Тут можна все оглянути, забрати на місці. Ексклюзивний дизайн, ексклюзивна модель у нас, тому дуже радію, коли обирають клієнти саме таку модель, тому що вартує, вартує того. Отже, кому цікаво, звертайтесь. Дякую, гарного дня.